Вітаю! З вами Артур Бабенко, і на сьогоднішньому уроці ми будемо говорити про особливості розвитку освіти та культури в період відлиги. План уроку міститиме такі підтеми. Перша – розвиток освіти, друге – російщення, третє – особливості розвитку культури та четверте – антирелігійна кампанія. У період відлиги відбуваються зміни в освіті. Зокрема, вводять восьмирічне загальне обов'язкове навчання, десятирічні школи перетворюються на одинадцятирічні, створюється матеріальна база для опанування учнями шкіл однієї з масових професій. На жаль, були і негативні зміни, бо хрущовська освітня реформа завдала тяжкого удару українству. Суть нововведень в освіті полягала в тому, що батьки самостійно могли обирати мову навчання для своїх дітей. У тих умовах, за часів домінування російської мови, очевидним було те, яку мову обиратимуть батьки, аби полегшити своїм дітям майбутній шлях кар'єрною драбиною в тодішній радянській дійсності. Таке рішення викликало хвилю протестів навіть серед вищого партійного керівництва України. Зокрема, на захист обов'язкового вивчення української мови висловлювався тодішній перший секретар Компартії України Петро Шелест. Але Хрущов наполіг на тому, щоб українську мову вивчали лише за вибором. Як наслідок, це призвело до поступового скорочення українських шкіл та зростання кількості російських. Ось що згадував Василь Стус, який працював учителем у Горлівці у листі до Андрія Малишка. На Донбасі, та й не тільки, читати українську мову в російській школі – одне недоумство. Треба мати якісь моральні травми, щоб це робити. Одна усна заява батьків, і діти не будуть вивчати мову народу, який виростив цих батьків. Хіба це не гопашний театр з горілкою і шароварами? Обов'язково німецьку, французьку, англійську мови, які завгодно, крім рідної. Цей крок в освіті був частиною давно сформованого курсу на російщення або росіянізацію, закамуфльовану ідеєю створення єдиного радянського народу. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Київському державному університеті імені Шевченка відбулася конференція з питань культури та мови, під час якої вчителі, письменники, науковці засудили політику двомовності та виступили за якнайширше використання української мови. Але радянська влада проігнорувала їх рішення та продовжила політику російщення українського населення. Навколо українців створювали максимально російськомовне середовище. Масова культура, газети, книжки, телебачення, фільми та мультфільми. Але не тільки поширення російської мови, але й створення відповідного тла в навколишньому середовищі було направлено на росіянізацію суспільства.
Служба в радянській армії, перейменування міст, сіл та вулиць на користь радянських та російських діячів, активне переселення росіян в українські міста, насамперед в південно-східних областях. Усе було направлено на те, щоб українці поступово втрачали свою культурну та національну ідентичність. На попередніх уроках ми вже говорили, що в період відлиги значну увагу приділяли різноманітним науковим дослідженням, що спричинено хвилею науково-технічної революції у світі. Українські учені зробили значний внесок у розвиток не тільки радянської, а й світової науки. Для обслуговування потреб військово-промислового комплексу активізується розробка ракетних та космічних програм. Найвідомішим творцем балістичних та космічних ракет став житомирянин Сергій Корольов, якого вважають засновником практичної космонавтики. Під його керівництвом запустили першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, здійснено перший політ людини в космос. У той час надпотужним ракетно-космічним центром стає місто Дніпропетровськ, нині Дніпро. В цьому місті працювало особливе ракетне бюро під керівництвом Михайла Янгеля, який розробляв балістичні ракети. Під керівництвом Віктора Глушкова в обчислювальному центрі Академії наук У Р С Р створено ціле покоління електронно-обчислювальних машин. З Глушковим працювала Катерина Ющенко, яка була керівником розробки унікального комп'ютера «Київ», що міг розпізнавати друковані та рукописні літери та цифри. І це в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Також вона розробила одну з перших мов програмування в світі, так звану адресну мову. Конструкції адресної мови ввійшли до складу сучасних мов програмування. В Інституті фізики Академії наук У Р С Р у тисяча дев'ятсот шістдесятому році до ладу привели атомний реактор. А в Інституті електрозварювання імені Патона, який у той час очолив його син Борис Патон, розробили передові технології зварювальних процесів. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Борис Патон очолить Академію наук У Р С Р. Успішно розвивалась медицина. Зокрема, під керівництвом кардіохірурга Миколи Амосова розпочато розробку і впровадження нових методів лікування серцевих захворювань. Відносна лібералізація сприяла пожвавленню літературно-мистецького життя. Творча інтелігенція скористалась послабленням контролю з боку держави та виступала за вільний творчий пошук. Активно себе проявили молоді митці. Це були представники вже відомої нам плеяди шістдесятництва. Їхня творчість характеризувалась свободою, демократизмом, нонконформізмом, прагненням до експериментів. Яскравим представником був Василь Симоненко, у творчості якого провідну роль відіграла любов до батьківщини. Його глибокі, щирі та безкомпромісні вірші значно вплинули на все покоління шістдесятників.
У цей час проявився яскравий талант Ліни Костенко. У своїх творах вона передавала оригінальні думки в досконалій поетичній формі, а глибокий і колоритний світ художнього слова поетеси став відкриттям у літературному житті України. Радянська влада піддавала цензурі її творчість, тому вона впродовж багатьох років писала в шухляду, чекаючи можливості опублікувати свої твори. І така можливість потім з'явиться, але вже в іншу епоху. Нові можливості створювати твори, не обтяжені соціалістичним реалізмом, використовували представники різних мистецьких напрямів. Живопис збагатили доробки Тетяни Яблонської, Василя Касіяна, Веніаміна Кушніра та інших. Проте сміливі ідеї молодих митців часто наражались на нерозуміння з боку радянських чиновників, які ретельно контролювали, аби їхня творчість не відходила від усталених канонів ес ер ес ер. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Алла Горська разом з Опанасом Заливахою, Людмилою Семикіною та іншими створила в Червоному корпусі Київського університету вітраж «Шевченко. Мати». Напередодні відкриття за вказівкою партійного керівництва вітраж було знищено. Скликана після цього комісія кваліфікувала його як ідейно ворожий, глибоко чужий принципам соціалістичного реалізму. У цей час розвивається кіномистецтво. На трьох студіях у Києві, Одесі та Ялті знімають багато нових фільмів, але більша частина кінопродукції була російськомовною. Показовим є приклад кінокомедії «За двома зайцями». Стрічку зняли українською мовою, але в кінотеатрах демонстрували фільм, переозвучений російською. Тих героїв, які мали справляти враження негативних, дурнуватих персонажів, Проня, Сіркови, Голохвастов, зробили суржикомовними. Позитивні персонажі говорили російською. У дві тисячі тринадцятому році в Маріуполі знайшли оригінал фільму повністю український. Порівняно з російською версією ситуація діаметрально протилежна. Позитивні персонажі спілкуються нормальною українською мовою. І на цьому тлі смішні недолугі персонажі, які намагаються бути схожими на російськомовних, говорять суржиком. У період відлиги хоч і були деякі послаблення режиму, але це ніяк не вплинуло на релігійну сферу, оскільки комуністичне керівництво вважало церкву своїм ідеологічним ворогом. У цей період можна умовно виділити два етапи релігійної політики держави. Перший почався у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році ухваленням постанови, яка застерігала від адміністративного втручання в релігійні справи. У цей час навіть збільшилась кількість церков та православного духовенства. Почали повертатись репресовані священники. У деяких громадах місцеве населення навіть подавало заяви про реєстрацію греко-католицької церкви. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році почався другий етап, який характеризувався поновленням тиску та контролю над релігією.
Зокрема, відновили податки на будівлі. У монастирях не можна було використовувати найману працю. Чиновники на місцях мали домагатись припинення клопотань про відкриття церков. У релігійних установах та помешканнях парафіян усе частіше проводили обшуки. Вірян залякували. Зростала кількість закритих храмів та молитовних будинків. Ці утиски призвели до появи релігійного дисидентства. Деякі священники відкрито виступали проти втручання держави у справи церкви. Подвижник Української автокефальної православної церкви протоієрей Василь Романюк протестував проти переслідування вірян. За свою правозахисну діяльність він багато років перебував у концтаборах та засланні. Антицерковна кампанія неоднозначно вплинула на життя підпільної греко-католицької церкви. Жорсткі удари, завдані по православ'ю, похитнули авторитет Російської православної церкви у Галичині та перекреслили сподівання воз'єднаних священників, що в її лоні збережуть греко-католицькі храми для своєї пастви. В умовах широко розгорнутих антирелігійних заходів греко-католикам удалось посилити свою структуру, розширити склад єпископів. На цьому уроці ми побачили, що процеси лібералізації пожвавили культурне життя. І навіть попри наявні обмеження з'явились митці, які своєю творчістю кидали виклик системі та збагачували українську культуру. Дякую вам за увагу. Не забудьте переглянути додаткові матеріали до уроку і до зустрічі на наступному занятті.